Блажений той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, бо час близький. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми вже розглядали питання часу близько, а сьогодні ми розглянемо прикметник. Минулий раз ми розглядали питання який, верніше як, задовго, як заскоро. А сьогодні ми подивимося чуть-чуть на іншу сторону. І так, який час близький? Це говорить про ознаку предмета. Який час? Дуже часто ми говоримо про те, що часу мало, але навіть інколи, коли його багато, але він неякісний, це також ми втрачаємо час. І так, Єфесянам п'ятий розділ п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш сказано: «Отож уважайте, щоб поводитися обережно не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві». Ми знаємо, що є люди лукаві, а тут сказано дні лукаві, вони якби обманливі. Ти дивишся на них, дивишся, часу багато, зранку просипаєшся, плануєш якусь роботу, а вечором ти бачиш, що ти не все встиг, тому що обставини так склалися, вони обманули тебе, і ти вчинив зовсім по-іншому або зовсім іншу роботу зробив. Тимофія, друге послання, четвертий, третій вірш сказано: «Настане бо час», вірніше, третій розділ і перший вірш. «Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи». Там час лукавий або дні лукаві, тут же ж тяжкі, складні. І далі він якби пояснює в другому цьому ж посланні, четвертому і третьому віршові, сказано: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони влешували їхні вуха». І ми сьогодні бачимо дуже чудово, як це все відбувається. Сьогодні не лише в духовному світі люди вибирають собі вчителів, які їх би вчили, але й в повсякденному житті. Люди, заходячи в інтернет, вони бачать якусь інформацію, якщо вона їм пасує, подобається, їм приємно її слухати, вони її слухають. Якщо ж вона їм не подобається, або починає, скажімо так, різати вухо, вони її відкладають або взагалі відмовляються дивитися. Багато сьогодні шоу на телебаченні, воно влещує вуха, воно задовольняє їхні людські амбіції. І це говорить про те, що ми живемо в цей час. Час тяжкий, коли розумного і здорового вчення мало хто хоче приймати. Солунянам п'ятий розділ і перший по третій вірш сказано: «А про часи та пори, брати, не потрібно писати до вас, бо ви самі докладно знаєте, що прийде день Господній, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде погибель, як муки тієї, що носить утроби, і вони не втечуть». Ми сьогодні являємося якраз би заложниками такої ситуації, коли з одної сторони говорять мир і безпека, все добре, але відбувається все по-іншому. Дні лукаві. Сьогодні ми складаємо якісь плани, а завтра вони не відбуваються. І в цьому є певна проблема. Одна справа, якби це було, стосувалося лише сьогодення, цього життя, але тяжкість і лукавість днів стосується нашої вічності, нашого майбутнього. І це є небезпечно. Нам потрібно бути пильними, тому що час близький. Хоча сказано, не хвилюйтесь завтрашнім днем, бо не знаєш, що день той породить. І знову ж, звертаючись до книги Об'явлення, двадцять другий розділ, десятий вірш, сказано, не запечатуй цієї книги, тому що час близький. І так, потрібно зберігати і виконувати те, що є у книзі, тому що час близький. Не запечатувати і залишати відкритим перед собою і в своєму житті, бо час близький. У Господа інший порядок речей, тому що час близький. Те, чим ці, е, ми цінуємо, може для Бога не мати ніякого значення. Інколи, е, потрібно, ну, інколи, коли ми вибираємо, ми вибираємо щось мале, але якісне і хороше, ніж велике, але безцінне. Коли ми споживаємо якусь їжу, ми хочемо з'їсти чуть-чуть, але хорошого, ніж безвкусного і багато. Тому ми маємо пам'ятати також і в духовних справах. Час близький. Він неякісний. Він може бути лукавим. Він може бути обманливим. І ми на це маємо звернути увагу. Не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близький. Амінь.